Зараз Верховна Рада готується прийняти законопроект для встановлення військової диктатури в Україні. Не більше і не менше. Так, такий законопроект, який дає Національній гвардії, до речі, нагадаю, що це є військовим формуванням, небачені до цього права, які вони мають право застосовувати до звичайних громадян України, цивільних громадян, що є прямим порушенням статті 17 Конституції України. Сьогодні, коли прийду в офіс, зроблю більш детальний розбір цього закону, але там дозволять усе: і водомети, і кайданки, і перевірки транспортних засобів, і застосування гумових куйків, навіть дрони хочуть дозволити Верховна Рада застосовувати проти звичайних громадян України. Я вважаю, що цей законопроект готують до майбутніх виборів в Україні для того, щоб заставити людей, навіть якщо вони щось не хочуть робити, щоб заставити, усмирити, запугати, залякати. Коротше кажучи, посилання в шапці профілю, телеграм-канал Адвокат Неклеса. Прийду в офіс, підготую детальний розбір цього законопроекту.